Дивне небо, зорі чисті, а на землі цей сніг іскристий, а у кожній хаті, домі, наче вогники святкові, миготять світла, та не усюди, десь немає навіть струму. Та зате яскраво сяє зірка чарівна, що освітлює долину та звіщає всім новину про народження предвічного царя. У стаєнці при осляті народилося дитятко, Божий син, Месія світу, щоб гріхи всі відкупити. Мати Божа колисала і рожденного співала.
Дай Боже, добрий вечір. Дай Боже здоров'я, Господь посеред нас. Ось сяйво йде із Вифлеєму, де чудо сталося в цей час, де породила діва сина, там з неба сходить благодать на рід людський, на Україну, на наш народ, на цю хатину. Вогні спасення там горять. Змилосердився вселаскавий і сина в грішний світ послав, щоб згодом люд, людський рід лукавий його на муки запродав. І кров'ю його святою свій гріх довічний відкупив, і путь тернисту завершив, зітхнувши в мирі і спокою.
Добрий вечір тобі, газдо.
І тобі, газдине.
Дозвольте нам відпочити у вашій хатині.
Жах, що твориться на дворі, стужа заметілі.
От нарешті вас спіткали, відпочить присіли.
Та почули ми новину, що страх обіймає.
Бо за неї лютий ірод всіх на смерть карає.
Так говорять, що невдовзі родиться дитина, і тоді воскресне з мертвих ненька Україна.
А Ірода вража сила, як сніги весною, не поверне більше в край наш, згине за водою.
Та що це ми, лихо з нами? Ірод як почує, як дізнається, ні слова нам не подарує.
Правда? Правда нам мовчати. Вже батьки зазнали, як невинних по Сибірах в тюрмах карали.
Щиро мовиш, вільне слово, нині зла порада.
Ось і маєм, подивися, вже хтось йде до хати.
От досада, от халепа і віддався вечерок. Бог ти мой, а лиш то треба, видить мене ні на крок. Ну, коль так, здоров були, здрасте вам, як не секрет. Це куди ви знов рванули? Так між нами тет-а-тет.
Милий Мошка, не сердися, та не трогай хлопа, хай пасе овече стадо. Нащо тобі здалося?
Бачиш, збились ми з дороги, почали блудити.
І зайшли в оці пороги трохи відпочити.
Ну да ладно, на що кричить? Звідкиля іде йдем? Вот уже по всьому світу слава іді про Вифлеєм. Ні, навіть Ірод прославляє, Христа прославляє. Сколько же всего дозволил, церкви відкриває, календар міняє.
Та до кого балабаниш? З ким ти розмовляєш? Скоро дивим торгувати. Краму торбі маєм, гендель-шендель, торгуй, шахруй, з грішми додому дуй.
Відкриває та міняє, слава Богу, тільки не Іроду, не відмолить він козаче гріхів у народу. Вибачайте, господарі, добрий вечір в хаті. Серце кров'ю обкипіло, нелегко здержатись.
А ти, дружище, спокійніше, на що нервувати? Житься круто, свят спаняли, треба шануватись.
Ой, не лукав, слова твої мов лід, ти ж тільки озирнись довкола себе, наш рід зазнав вже стільки зла і бід, що й пекла нам уже не треба.
Встати, смірно, багато тут собі почав дозволяти. Ви що, не боїтеся розплати? Над вами зараз суд буде, сам Ірод цар сюди йде.
Проклятий час, лиха година, як став біля керма країни. Що, знову бунт, котрий же раз, ви як сповняєте наказ? Ну що ж, розберемося пізніше, хто страсиний цьому більше. А зараз всім наказ мовчати, дорогих гостей вітати. Давно чекаємо, гості дорогі, не було втратили вже усі надії.
Нас, царю, врятувала ласка Божа, ми все пройшли, морози й вітри, і лиш у юдеї нас твоя сторожа, немов злочинців взяла до тюрми. Але наш Божа сила врятувала, нам ангели кайдани розкували.
Сталася помилка, ви звиняйте, а поки сядьте тут, відпочивайте, невинних цьому миттю відшукаємо і до закону покараємо.
Дійшли до нас чутки про тебе, царю, але ще щирі всі твої слова, коли повсюду, у юдейськім краю, ще й досі слова Божого нема.
Ти обіцяєш вивести народи із недолі, прихильний на словах до їхніх прав, а ділом в павутині заборон поволі, на їхні прагнення табу важке наклав.
Ти мовиш, що відрікся від старого, і що на шлях покути вже ступив, а скільки ж то уже гріха нового ти у своїй державі сотворив?
Поглянь же, Іроде, вже никне твоя слава, зникає сила, розлітається держава, лукавить можеш всім, тільки не Богу, бо сам не знає ще свою дорогу.
Ти думаєш, нагрієш руки, будеш паном, якісь роздору поміж християн. Не вийде, не заступиш правді путь, бо люди завжди правду віднайдуть.
Пора покласти балачкам кінець, мені урвався вже цілком терпець. Бігом до мене, вояки, бігом, пора вказати правду кулаком.
Отямся, царю, стримай цих заброд, стоїть перед тобою твій народ, не важ на душу смертного гріха.
Постраште голим задом ішака.
Ірод, тут цар, це правда свята. Що кажуть лиха голодонька?
А на народець вас ще тричі чекав. Гей, воїн, тобі наказ я дав.
І не буде цього царя, я нікого тут не вдарю, нікого не покалічу, лиш смерть тобі покличу.
Люблю хлопів молодих, що в них кров солодка дуже. Я косою замахну, будеш ти зі мною, друже.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх карала ворогів, всіх, кого я повелів. То чому ж тепер жартуєш, проти мене ти бунтуєш?
Ти, одначе, дуже впертий, всіх лякаєш, хочеш смерти, от і я тебе скошу і до пекла заберу.
Отямтесь, Боже всемогутній, зупини, не дай пролитись братній крові. Зніми покуту, це ж твої сини, пробуджені твоєю іскрою любов'ю, здолавши страх із вікових кайдан ганьби, підносяться до гідності людини. Це твої діти, Боже, поможи, не покидай їх, будь при них щоднини. Хай ласка їм зійде свята, хай сповняться твої слова.
Слова ці складені в книжки, а книги ці вікові ношу з собою і читаю. Тут є слова про цей народ, що на землі покуту живучи вже відбуває. З глибин віковічних все бореться і страдає, за твердь собі від Бога багатий, український край він має. Хочу правду вам сказати, Україна доти буде, поки всі єдині люди. Не розділить ворог нас ні за долар, ні за газ. Кризи прийдуть та й минають, нова радість наступає. Бо в сім'ї у кожній нині свій Ісус є і Марія. Де синочок народився, там і Божий син сповився, там, де дівчинка знайдеться, мати Божия сміється. Що ж, бувайте всі здорові, щастя, радості, любові. Досить вас тут розважати, треба Ірода вписати.
Україна в нас священна, поки дух наш незнищенний, бо козацького ми роду, всі з заходу й до сходу, від міністра й до стрільця, всі ми браття, всі сім'я, із Луганська по Карпати, Україна наша мати, поки всі єдині люди, то Христос із нами буде.
Господарю, різдвяну днину, хай Господь оберігає всю Всю вашу родину, нехай ласка Слово Боже дім не покидає, нехай кожен в цьому домі Ісуса вітає.
Він рятує нас щоранку у щирих молитвах, захищає віру й правду у буденних битвах. Не ламайте його волі й честь йому віддайте, і гріхи свої щоднини щиро сповідайте.
Він вас обдарує щедро за правду і віру, за колядку українську, гучну, дружну, щиру. Він живе у кожнім серці, кожну душу знає. Тож нехай весь світ почує, Христос се рождає.
Ясла сповнити, поміж мене, спочив на сіні Бог необ'ятий. Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб у цей наш новий рік було краще, ніж торік.
Завжди у вас була горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина.